Тебе зовуть перлиною Карпат? На чисті, як дзвіночки, голоси. Ти, буковинська земле, так багата, що є, повір, скарбницею краси. Матеріали про красу Буковини, історію, культуру, мистецтво зібрав і продовжує накопичувати наймолодший відділ бібліотеки, відділ документів з питань краєзнавства та бібліографії.
Відділ краєзнавства – один із наймолодших відділів нашої книгозбірні. Він складається із універсального книжкового фонду про Буковину. Це видання, починаючи з медицини, із історії, народознавство, етнографія, художня література, література по мистецтву. Також фонд нашої бібліотеки складається із періодичних видань, які регулярно надходять до нашого відділу. Це газети обласного значення та газети місцевого значення. Нашої бібліотеки, нашого відділу складається також із книг раритетних, які виходили у дев'ятнадцятому столітті, у двадцятому столітті.
Відділ пропонує такі послуги: виконання різноманітних довідок краєзнавчого характеру, підготовка бібліографічних списків літератури, інформаційне обслуговування за краєзнавчою тематикою, екскурсії для ознайомлення з довідковим апаратом і фондами бібліотеки, виставки книг по персоналіях та за відповідною тематикою, клуб «Ми буковинці».
Я би сказав, що не відділ мені допомагає, а я відділу. А відділ допомагає всім чернівчанам, всім буковинцям, бо це Таке надійне джерело інформації, де приходять і науковці, і прості люди, і дослідники історії краю. Бо тут завжди знайдеш відповідь на будь-яке запитання. І не тому, що у них сконцентровано тут у відділі багато інформації, а тому, що люди обізнані, які самі читають, які доброзичливі, які завжди готові допомогти знайти ту чи іншу інформацію, уточнити.
Хочу звернути увагу також на наш довідково-бібліографічний апарат, який складається із каталогу краєзнавчого Буковина та топографічного каталогу даних Буковина, яку ми ведемо спільно із університетською бібліотекою. Створена вона у нас недавно, з дві тисячі четвертого року. Ми е, е, створюємо бібліографічні краєзнавчі показчики про Буковину. Це такі видання, як щорічник е, «Пам'ятаємо», «Пам'ятаємо», видання такі от про видатні діячі культури та мистецтва Буковини, де зібрані всі е, жителі нашого краю, які удостоєні нагород. Також є такі видання книжковий бібліографічний показчик Буковина, який, де зібрано матеріал про всі галузі розвитку нашого краю, і ми його видаємо кожен рік.
І мені приємно, що залучили колись мене як автора до підготовки цього щорічника «Пам'ятаємо». І цей щорічник вже виріс з книжечки двадцять-тридцять сторінок, вийшов до двохсотсторінкового видання. І сьогодні вже такі є потужні сили бібліотекарів, бібліотекознавців, науковців, які вони залучають, що оцей довідник можна зробити щоквартальним виданням, яке було би дуже корисно, якби органи влади, державна адміністрація знайшла кошти, бо це видання надзвичайно потрібне школам, учням, студентам.
Хочу звернути увагу, що в нас ще є біобібліографічні книжкові показчики, які присвячуються видатним людям нашого краю. Це і показчик Ігор Буркут, це показчик Василь Селезінка. Хочу відзначити, що в минулому році ми зробили показчик Іван Миколайчук до ювілею нашого знаменитого краянина, актора, показчик, який виборов перше місце по Україні, був кращим показчиком року. Наш відділ постійно проводить масові заходи. У нас діє клуб «Ми буковинці», в рамках якого ми організовуємо літературні диспути, мистецькі зустрічі, краєзнавчі години, дні інформації. Запрошуємо всіх читачів, яких цікавить історія нашого краю, звертатися до нас у відділ.
Люди надзвичайно сумлінно ставляться до своєї праці і завжди доброзичливі у стосунках з читачами. І тому люди, читачі, тягнуться до цього відділу, щоб десь отримати інформацію, знайти. І я вдячний, що ви мені надаєте теж допомогу. Завдяки вам я видав чимало книг, в яких війшли бібліографічні показчики, які мою працю дещо розширили і зробили більш її науковішою, більш значимішою для людей.
Наймолодший в колективі краєзнавчий відділ. Тут дівчата гарні, щирі й привітні. Знають поіменно всіх людей відомих і про всі події краю найвагомі. Вміють працювати, славу здобувати, презентації провести, ювілярів привітати. А ще дуже гарно вміють шити, вишивати. При нагоді в колективі гарно заспівати. Тож запрошуємо усіх щирих буковинців завітати в книгозбірню в відділ краєзнавців.